Психологи – це про взаєморозуміння та комфорт. Тому наш відділ підтримки працює з усіма учасниками освітнього процесу та має закріпленого психолога на кожній локації. Ми впроваджуємо адаптаційну програму, використовуємо вхідне психологічне тестування та проводимо тренінги. В рамках психологічної підтримки проводяться групові та індивідуальні заняття. Ми проводимо семінари та воркшопи для студентів і їх батьків на актуальні теми, наприклад, булінг, секс-просвіта, екологічна комунікація та ефективне вирішення конфліктів. Всі психологи знаходяться в тісному контакті з педагогами та менторами. Наша мета – допомогти створити психологічний комфорт та надати всебічну підтримку. Також ми не забуваємо і про батьків. Їм необхідно знати, що їхня дитина знаходиться в комфортному і безпечному середовищі. Для випускників, які готуються до вступу і мають серйозні навантаження, розроблені спеціальні семінари на актуальні теми, наприклад, про способи роботи зі стресом або про впевненість у собі під час співбесіди.
Запрошуємо до Study Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.